Шановні українці, набожна, ні в чому не повинна нація. За що нам це все, да? Так скажемо. Е- зі сторони Бога, я думаю, шансів нема. Ну, я займаюся просто тваринами, знаєш, як лакмусовий папірець, я бачу, що таке е, українці, да, як вони відносяться до таких моментів, котрі показують людяність, і за що природа і всесвіт має зробити так, щоб вони вижили. Поки не бачу, нуль із нуля. Значить, ну, блядь, тут по, по горлу, блядь, в боргах, блядь, в своїх, в чужих рятуєш, блядь, цих е, тварин. Ну і кажуть, знаєш, проходиш якусь ситуацію тут, кажуть, ось тварина вже четвертий день тут помирає біля самого, блядь, е, люднопроходимого місця, блядь, перекрестка, блядь, біля супермаркета, блядь, Аврори, нахуй. Чотири, блядь, дні. Не то, що, знаєш, ніхто не підходить, блядь. Ніхто даже погляд, блядь, співчуття, блядь, не подивиться, блядь. Просто мертва, мертвонароджена, блядь, якась нація, блядь. Я, ну, якби, ну, дайте мені якусь причину, да, з котрої ці люди мають вижити. З енергетичного, блядь, сенсу, блядь, езотеричного, нахуй. Тому що е, фактичних, блядь, шансів мало. Ну, якщо взяти реально якийсь, блядь, аналіз, да. Ось, бачите, церква. Ходячи в церкву, я вам так скажу, шансів там на допомогу е, мало. Будучи такими, як ви є, товариші українці. Світла нація набожна. Е, тому так, успіхів. Ви там держитесь, я вам скажу. Ви держитесь там. Нічого, нічого, нічого іншого я вам не скажу про ваше світле майбутнє, бля.